Що, друзяшки, всім вечора доброго. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живу я і моя сім'я. На вулиці вже темно-темно, ніч на дворі, вже пора ноги мить, лягати спати. Ну, а я вирішив для вас невеличке кіно зняти. Хто пам'ятає, ми брали яєчко через інтернет. Звати хлопчину Олександр, можливо, комусь цікаво. Е- і потрібен номер телефону, будь, будь ласка, без питань. Можете написати мені в особисті нуль дев'яносто шість шість один дев'ять чотири три чотири один. Та мій номер є на кожному стовбі, можете до мене написати, я вам напишіть, дайте мені, будь ласка, номер Олександра. Це не реклама, мені за це ніхто не платить, але дуже сильно хочеться допомогти цій людині, тому що він живе в Харківській області, це прифронтова зона. І е, чому така ситуація вийшла? А вийшла ситуація чому? Тому що Леся Петрівна тоді в групі там вона состоїть і шукала яєчко і написала, а, почали там обговорювати ситуацію, чому він так дешево продає яйце. Ми купилися не за дешевизни. Ми просто хотіли його підтримати. Ми навіть не знали, що це за яйце, тому що в деяких випадках дешева юшка е, чи дешева рибка пісна юшка. І в таких випадках, ну, в багатьох воно так і є, тому що скупий два рази платить, але тут ми хотіли підтримати хлопчину. Ми не знали ще того хлопчину, що той хлопчина знає нас. І ми купили інкубаційне яйце і проінкубували. Вихід був хороший. О, я не пам'ятаю, скільки там, вісімдесят п'ять відсотків підказує розовий котик, він тут вже щось там ковиряється в своїх причандалах.
вісімдесят п'ять відсотків.
О, так що мар-, маринад робить на перепілки.
Маринад
Котик, як маринад робиться на перепілки?
Ой, я вам розказала. Ну ви мене не поймете просто.
Вона там, воно, воно, бачите, вона там сидить, у неї там є така спеціальна шухляда, бачите? І воно, вона вже все шукає. Саме головне це, друзі, е, сіль і вода і цукор. Так що, якщо вона вам ці інгредієнти скаже, ну, м, тільки ж у холодний розсол, його мед не можна кип'ятити.
Мед, а не цукор.
Так що в теплий, правильно ж він додається?
Да.
Вот. Але сіль скільки грам? Не кажу.
тридцять, двадцять п'ять краще.
Не ка- двадцять п'ять грам води на літр, двадцять п'ять грам солі на літр води. Ну, а там мед додається в теплу, вже в теплий охол, ну такий вже, щоб він не був гарячим, маринад. О, кип'ятком, коротше, не можна мед розбавляти. Ну, мені сьогодні не до маринаду, так що я веду тему, все-таки мотивую і працюю. Тобто Леся Петрівна тоді замовила яйце. Вихід у нас получився непоганий. Яйце було найдешевше, яке тільки існує е- в Україні, мабуть. І коли...
Ну, не, не то, що в Україні, але реально найдешевше на сьогоднішній день між е, Як то кажуть, знатоками, <laughs> професіоналами.
Бачили воно. Вот, так що, друзяки, от така історія. І ми замовили.
Тому що в середньому зараз яйце коштує від семи до дев'яти гривень.
Інкубаційне яйце коштує від семи до дев'яти гривень.
Да, да.
Це техасця, тому що техасці все-таки дорожче, ніж там інші породи. Як би там хто не говорив, але ну, люди тримають різного, але для себе ми зробили висновок давним-давно. По-перше, це класна біла чиста тушка. На сьогоднішній день це півники, друзі.
До речі, один підписник наш пілок, це він вперше, вперше, мабуть, їх в житті замовляв, я так думаю, чомусь.
Півник. Воно.
Він каже, я в шоці був, що вони такі жовті і такі кругленькі.
<laughs>
Я ніколи таких не бачив, каже, я думав, що це просто так, ну, таке відео, типу, наложене.
Так що, друзяки, це отакі вони є ось з виду. Я не скажу, що там вони ідеально, там, як, як воно полотенце жовте, але вони жовтенькі. Жовтенькі, гарненькі. І я вам скажу, якби вони прожили ще довше, то вони були б ще жовтіші. В курочки є свої моменти.
Не, не завжди, не, це вже їхній максимум.
Ні, курочка вона виноситься.
Їхній, да, і курочка буде світліша потім.
Ку- Курочка вона виношується, да. І вона не буде жиріть. А якби вона перестала нестися, якби її навалить іншим комбікормом не на яйце, то повір мені, ми б нагнали колір, але під шкірою було б то таке, як я сьогодні скубав. Коли ти передержиш в гарячій воді, і е, грудка, отут шкірка, вона там жирніша, вона починає розбиватися. Чому? Тому що там підкожний жир. Зараз ще півник не такий активний, як він буде ось о, через пару-тройку днів він взагалі буде активізуватися. Бувають такі моменти, що хоч бери його виганяй потім в поле. Він наскільки активний, він наскільки е, спалює свої калорії, що це просто-просто капець. Так що бачили, гадалка воно сидить під столом, так що такий відос якийсь получився непонятний, але це є робочі будні, такі вони, друзі, є. Тут ось бачили, сушиться, воно джерки на замовлення Макару. О, Макару ж, да, сушиш?
Ну, не всі ж вони.
Ні, ну вообще, ну він же ж нас штовхнув тебе на этот процес.
Він попросив, а я просто...
Коли ми сушимо, наприклад, джерки? Коли от до Лесі Петрівни вже там хтось телефонує і там, або вже приходить час, да. От, і вона починає, е, ну не буде ж вона там іменно там триста грам чи чотириста, щоб висушити. Ну, дає більше, понятно, що вони підуть. О, то вже таке, тринадцяте питання, і вертаємося знову до петушків. Так що якби посадити їх на відгодівлю тих курочок, а не на яйце, то вони були б ще жовтіші, от, але були б набагато жирніші. І ми скубаємо в ручному режимі. Ну, по-перше, нам воно більш подобається. По-друге, Ну, не знаю. Я сьогодні скубав, Надежда Анатоліївна скубала. Ми розподіляємо якусь свою потужність. І ми просто, що в нас е, ситуація яка? Ми ж, виходить, від інкубації до забою. І зараз ми посадили своє яйце. Да? Тобто про Сашу ми говорили, сіли і заплакали. Проінкубували, вийшло чітко. І на даний момент це вже в нас перепілка, яку ми брали в нього. Тобто п'ятдесят п'ять днів, і він вже у нас забитий. На простому комбікормі. В нас піднімався з нуля. Це гроверний комбікорм, рецепт, який у мене в інтернеті постійно. Ми годуємо бройлера підрощеного, бо тому що ми беремо підрощеного і годуємо його ним до забою. У нас немає фініша. І от на тому комбікормі ми піднімаємо перепілку. Там двадцять чи вісімнадцять процентів соєвої макухи і соняшника сім. Все, оце по білку. І я вам скажу, друзяки, да, може чуть-чуть більший розхід, але результат шикарний і несучка, яку ми даємо з тридцять п'ятого дня. Тобто це вже ж і півник їв несучку. Так що, що ми маємо? Ми маємо на даний момент, от, Леся Петрівна пофасувала такі по дві штучки, все, три штучки. Чому? Ну, буває по чотири фасує, є такі кульочки, от, можна зробити чотири, але от людина там бере собі дві, там чоловік і жінка. Вони собі взяли там з картопелькою, об-, обчистили чотири картоплини, розрізали дольками і положили пекти, наприклад, перепілку в рукаві. Ну і роблять отаку штуку. Що ми маємо? Ми маємо шістсот дванадцять грам, це триста п'ять грам, грубо говоря, одна перепілка. Тут ми маємо шістсот двадцять. Тут маємо шістсот двадцять два. Це меншеньке ось. п'ятсот вісімдесят візуально навіть видно. п'ятсот сімдесят вісім. Ось вона три штучки. вісімсот вісімдесят шість. Так що, друзяки, середнє ми розраховували в такий вік це двісті сімдесят п'ять грам, в середньому двісті сімдесят — двісті сімдесят п'ять. В принципі, ми на нього вийшли. Так що результат нас задовольняє. От. І що я вам можу сказати? Тобто ми можемо Сашу рекомендувати як от себе. Так що кому потрібен номер телефону, будь ласка, пишіть. Пишіть в особисті, я вам потім скину. У Viber написали, я просто взяв і пере, ну, поділився потім ним. От, да і вся математика. Це не реклама, а це просто підтримати людину, і яка працює в прифронтовій зоні. Так що, друзяки, отака історія. Для мене це колись була зовсім ненужна птиця. На сьогоднішній день реально класний делікатес. Люди міняються, люди Забирають свої на- слова назад, і я в тому числі. Перепілка — це топ. Перепілка — це круто. Перепілка — це курка, яка народжується така маленька і через сорок п'ять п'ятдесят п'ять днів стає отака. Тобто з сімнадцяти грам живої ваги стає такою тушкою. Так що, друзяшки, а на рахунок, що ж тут їсти, ну, ви просто з'їжте одну перепілку із нормальним гарніром, ви ще її можете і не з'їсти. Якщо буде гарний салатик, просто можна взяти гарний салатик і перепілочку. Ну, якщо ще буде гарнірчик, то буде взагалі чинчинарем. Так що от така от історія. Так що ми теж, селюки, стаємо аристократами рано чи пізно і починаємо розуміти, що перепілка — це не просто що попало, а перепілка — це крута пташка, яка реально і ситна, і смачна, і ще й несе золоті яйця. Чому? Тому що е, ті яйця можна проінкубувати, і через е, сімнадцять днів будуть вже пташенята, а потім будуть вже і курчата. А через два місяці, грубо говоря, ви вже маєте можливість продати.
Їм, до речі, двадцять третього січня було місяць, я це тільки згадала.
двадцять третє сі.
Да, бо шостого грудня я їх е, заклала.
А, я не можу понять.
шостого грудня заклала.
Скільки їм зараз?
Тобто двадцять третього грудня вони вилупились. Ну тепер рахуємо, дивись, двадцять третього січня це був їм місяць. двадцять третього там сім днів, це тиждень, це буде тридцять сім днів. тридцять сім і сьогодні п'ятнадцять.
Ну, десь шістдесят, да?
Ні, менше, менше, десь близько п'ятдесят п'ятдесят два дні.
А менше? Ну, коротше, я кажу п'ятдесят п'ять. Нехай би хай п'ятдесят п'ять.
Так, грубо говоря, да.
Так що.
Я просто сиділа і с-, і споминаю, думаю, блін, а коли вони вилупились?
Так що результат.
Згадала, що я їх закладала на свято на шосте грудня і спомнила, що...
Так що результат шикарний. Так що так. Так що всім миру, здоров'я і добра. Працюйте, смакуйте, беріть приклад, мотивуйтеся і заводьте свій перепілок. І не забувайте підтримувати хлопців і дівчат. Завдяки їм тільки маємо можливість щось планувати, щось робити. Ну, все буде добре. І не забувайте кожну суботу приєднуватися до нас в прямому ефірі. двадцята тридцять, YouTube канал Сергій Шелудько. Всім пока.